Доброго дня, діти! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – нумерація трицифрових чисел, обчислення на основі нумерації, розв'язування задач двома способами. Отже, міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо акуратно. Перші завдання ми виконаємо у вигляді математичного диктанту. Будь ласка, запишіть в зошиті скорочено математичний диктант і перше завдання. Виконай дії з іменованими числами. Запиши тільки результати обчислень. Запишіть, будь ласка, результати в три стовпчики так, як вирази записані в підручнику. Ставте відео на паузу і виконуйте обчислення. А тепер перевіряємо. Ось правильні відповіді. Наступне завдання. Які числа на числовому відрізку пропущені? Запиши ці числа. Під кожним з них запиши число, яке на 1 більше. Розглянь числовий відрізок 597, 598. Запиши три наступних пропущених числа, а під ними число на одиничку більше. Перевіряємо. 599, 600, 601 пропущені числа, а знизу на одиницю більше. І третє завдання математичного диктанту. Запиши як суму розрядних доданків кожне із чисел. Пригадаємо, що наші числа трицифрові складаються із розряду сотень, розряду десятків і розряду одиниць. Зразок записувати не потрібно. Запишіть наступні числа у вигляді розрядних доданків. Ставте відео на паузу. А тепер перевіряємо. Молодці, всі впорались з завданням. А щоб трішки перепочити, виконуємо цікаві завдання усно. Микита задумав трицифрове число, що закінчується цифрою 3. Це число більше, ніж 500 і менше, ніж 510. Яке число задумав Максим? Постав на паузу, подумай. Молодець, це число 503. Поділи фігури на дві групи. За якою ознакою ти це зробив? Зробила? Так, звісно, рожева пряма лінія і жовта пряма лінія. Це одна група фігур. Решта фігур – це криві.
А тепер зосередься, потрібна вся твоя увага. Ми переходимо до розв'язання задач двома способами. Задача номер 20. 15 аркушів жовтого паперу і 25 аркушів зеленого паперу розклали в папки по 5 аркушів у кожну. У скільки папок розклали цей папір? Отже, користуючись планом розв'язання задачі, ми розв'яжемо її двома способами. Спочатку ми можемо дізнатися, скільки всього аркушів паперу було. Пригадай, жовтого 15, зеленого 25. Постав відео на паузу і запиши, як дізнатися, скільки всього було аркушів. Молодець! 15 додати 25 дорівнює 40 аркушів. У скільки папок розклали цей папір, якщо в кожну клали по 5 аркушів? Постав на паузу і запиши, скільки вийде папок. Молодець! 40 розділити на 5 дорівнює 8 папок. Можна цю задачу розв'язати і другим способом. Спочатку дізнатися, у скільки папок розклали жовті аркуші. Постав на паузу відео і розклади 15 аркушів по 5 аркушів у кожну папку. Перевіряємо. 15 розділити на 5 дорівнює 3 папки для жовтих аркушів. У скільки папок розклали зелені аркуші? Їх було 25 і в кожну папку клали по 5 аркушів. Постав на паузу і запиши. Перевіряємо. 25 розділити на 5 дорівнює 5 папок для зелених аркушів. У скільки папок розклали весь папір? Ми дізналися, що для жовтих аркушів знадобилося 3 папки, а для зелених 5. Дізнайся, скільки папок вийшло всього. Молодець! Всього 8 папок. Яка ж буде відповідь? У запитанні слово «скільки» замінюємо знайденим числом. І в нас виходить відповідь: у 8 папок розклали папір. Молодець! Наступна задача номер 21. Теж розв'язуємо двома способами. У їдальні щодня випікають 20 хлібин із пшеничного борошна і 10 хлібин із гречаного. Скільки всього хлібин випікають у їдальні за тиждень? Я записала коротко умову задачі. За один день 20 хлібин і 10 хлібин. За 7 днів невідомо скільки випікають. Звідки я взяла число 1? Так, це щодня. Звідки я взяла число 7? Правильно, 7 днів у тижні. А тепер розв'язуємо задачу першим способом.
Скільки всього хлібин випікають за один день? Постав на паузу і запиши вираз. А тепер перевір. Молодець, 20 додати 10 дорівнює 30 хлібин випікають за один день. А скільки ж хлібин випечуть за 7 днів, якщо щодня випікають 30 хлібин? Будь ласка, як ти це дізнаєшся, запиши. Молодець. 30 помножити на 7 дорівнює 210 хлібин. Цю задачу можна розв'язати і іншим способом. Спочатку ми дізнаємося, скільки ж хлібин із пшеничного борошна випечуть за 7 днів. Подумай, що для цього треба зробити, і запиши. Став на паузу. Молодець. 20 помножити на 7 дорівнює 140 хлібин за один день із пшеничного борошна випекли. А тепер дізнайся, скільки випекли хлібин із гречаного борошна за тиждень. Молодець. 10 помножити на 7 – 70 хлібин із гречаного борошна за один день. А що ж треба зробити, щоб дізнатися, скільки хлібин спечуть за тиждень із пшеничного борошна і із гречаного? Молодець. Треба додати. Отже, 140 додати 70 дорівнює 210 хлібин. Запиши відповідь. Всього випікають 210 хлібин за тиждень. Молодець, ти чудово попрацював. Вдома, будь ласка, розв'яжи задачу номер 23 двома способами. Вона схожа на одну із тих задач, що ми розв'язували в класі. Скористуйся цим зразком. А тепер оціни, як добре тобі працювалося сьогодні на уроці. Було легко, потрібна була допомога чи було важко? Молодець, ти супер впорався із всіма завданнями. До зустрічі!